Цими вихідними міський голова Анатолій Федорчук відвідав Республіку Польща. Поїздка відбулася за власні кошти. Мер Борисполя відвідав центр Сілезького воєводства, місто Катовіце.
І ми побували в трьох містах Польщі. Це перше місто, місто Ченстохова, де підписана угода між, про співпрацю між Київським регіональним відділенням Асоціації міст України та Асоціацією міст Сілезького воєводства. Сілезьке воєводство, ну так, якщо по-простому сказати, це все одно як Донецький регіон, тобто це дуже багатий, багатий регіон.
Основна мета цієї угоди – це, по-перше, знайти міста-побратими, а по-друге, за допомогою співпраці з польськими містами взяти участь у європроектах.
Місто Катовіце – це столичний центр Сілезького воєводства. Один проект, який реалізований два роки назад, це сміттєпереробний завод вартістю дев'ять мільйонів євро. Стоять обладнання, як це взагалі можливо, як можна його розсортувати за допомогою техніки, папір в окрему сторону, кульки в другу сторону, і все це робить техніка. Так от шість мільйонів євро як грант дали кошти Євросоюз. Другий проект, ну просто грандіозний, я такого нічого подібного не бачив. Місто Катовіце є шахти глибиною двадцять метрів. Так от в центрі міста вони вирішили дуже унікально, вони створили там музей. Музей, який всього Сілезького воєводства. Вартість будівництва цього музею обійшлася для них дев'яносто мільйонів євро. шістдесят сім мільйонів дав Євросоюз, решту дало само місто.
Угода, яку підписали з Сілезьким воєводством, має дати позитивні плоди співпраці з Євросоюзом.
Намічено до кінця року приїзд їхніх експертів, в тому числі в допомозі по написанню грантів, як залучити європейські кошти і так далі.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».